Так часто подумки вертаюся в село, туди, де народилася і зростала, де любо серцю і душі моїй було, де мрії у віночок я сплітала. У тих місцях так вільно дихалось мені, і жили найдорожчі мої люди. Немає зовсім там міської метушні, лиш спів пташок і шелест трав усюди. Нема пори, коли б погано там було. Байдуже, літо чи зима, чи навіть осінь. А як весною там усе навкруг цвіло. І до цих пір нічого не змінилося зовсім. Я у село своє звертаюсь подумки завжди. Дідусь, бабуся, рідна наша хата. Всі спогади мої ведуть туди. На щастя й радість там весь час була багата. Наконець-то явився.
Явився, не запилив.
Явився, да. Ага, аж усі пораділи. Даже кицька занявкала. Дід явився. Ой, яке щастя привалило. Да, дід?
А чим би й не щастя?
Та чим привалило, да? А ну, піожди, ти мені розкажи, що це воно таке.
Плитка.
Да? А на що вона похожа оце?
У пилюці.
Ти її десь знайшов?
Ну да.
Да? Хтось викинув?
Та да, що викинув?
Ну, а чого вона грязна така?
То в пилюці, я ж тільки.
То я питаю, це на мусорки чи де?
Та з якої мусорки? З магазина, з склада.
Та чого вона в пилюці? Ця ось ти вже зверху.
Бо це остатки.
Оцю всю забрав.
Да.
Да.
А вона тобі нужна?
А чого не нужна?
Та їй щось, наче й мало. Куди ти її притулиш? Чи ти наліпиш там, ти там наліпиш мозаїку таку.
Хвате. Да. І мозаїку зроблю, що. А чого ж я буду за бешені гроші? Як ця 220 квадрат.
Ого.
Тут 2 квадрата, 2,5 квадрата мені насчитали, а то трошки там той сім плиток бою, то безплатно дали.
Якийсь мусор такий дорогий. Ну, ну да. Ага, подарили ще.
Да, подарили. А це я що не брав, усе мало, то взяв уже ця була, то добрав цей, та будуть панелі вже однакові.
Да.
Да. Бо те і в цвіточок там 0,7 квадрата, а там той сім плиток тільки.
Ну і що? Ну і що? Ти ж мастер великий. Ти ж можеш, ти ж можеш сформулювати, що хочеш.
То я ж от що хоч, та й буду формулювати. Все.
Ох, і дід, не вміг з плитками.
Да.
Ти ж можеш із разних зробити, якби тільки захотів, да.
Можу, все можу. Да.
Ага.
Там буде така, там така, там така і буде хорошо.
Да, да, щоб не надоїдало, роб разнообразие.
Да, да.
Подивись, з одної сторони така, з другої така, а потім дивишся, а де воно взялося, наче й не було.
Ну, то да, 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 да. А чого ж її брати за 600 гривень, як можна за 150, за 200?
Да. Якась вона стрьомна отого. Чи хороша?
Протри, та й вона красива.
Та я ще должна після когось витирати її.
Йоханий баба.
Приніс мені.
Нема тряпочки, дай тряпочку.
Нема.
Диви.
Не треба її руками терти.
Диви, яка вона гарна. То піду тряпку щас візьму.
Та гей, бачу. Гарна вона така.
Тю.
Де вона гарна?
Тобі ж понравилось?
Голуба, да?
Голуба.
Плитка чехословацька, голуба. Будеш брати?
Де?
Раніше яка була, таку й брали. Щоб не сказали, що десь плитка появилася, то не питали, якого вона кольору.
Бабо, ось я зроблю, тоді побачиш.
Да. А тут ще діти вибирав щось там. Дорогу не схотів.
Отам я можу оцю всю половину. Отам підвалу я не буду ложити, а то коло цього буде де яка вона.
Та, звісно, ніде не треба. Ой, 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 та вона мраморна.
А як же ж?
Та ну, о, та да.
Бачиш? Будеш як на морі, де. І наче на волнах.
Може, там басейн такий зробити прям.
Да, чим вона тобі не нравиться, де?
Ай-яй-яй.
Хороша плитка.
А, і це така сама.
І ця така сама.
Ну, чого ж вона зразу така не така, робиш одиноча, як ти позамітав.
То а я ж тобі що скажу?
Диви.
Вона ж у пилюці.
А як же ж ти її побачив під пилюкою?
То що ж я не знаю, чи що.
Ага.
Там ще в баби Люськи осталося, заберу штук десяток може.
Ага.
О, та й скомбінірую.
Ой, морське дно.
Да.
Блін.
Диви, то чим вона тобі не нравиться? Ти будеш як на цьому.
Та як на цьому мені головне, щоб вона чиста була.
О, і ця ще ти.
Та то я бачила вже, да.
Бачиш, то гарно. Буде вже під один той.
Та така гарна, як і дід.
Да.
Да.
Я все планую той. Там, де буде
Да, дід.
ота ванна, то там, да, там можу другою положити.
Секретів не розказуй.
Так що ти, ну де стьок буде, де у мене
Там третій ще. Так, ти ще полову давай шукай.
Яку?
Плитку полову шукай, щоб не слизька була, щоб.
То візьму таку саму, тільки коричневу, допустим.
Не треба коричневу.
О, бачиш?
Світлішу треба.
Ну, побачиш.
Таку чуть-чуть сіреньку можна, чуть-чуть тільки.
Так що зроблю розклад і.
Нащо ж буде пол чорний? Тут не такий же, як земля, ось сіра, не такий, світліший треба.
Та-да. О, так що,
Да, дід. Да. Ну, продовжай.
а що ж, будемо ліпити.
Продовжай. Хорошо.
Буде все хорошо.
Ліпи, тули.
Да.
Да, буде хорошо.
А тюльпани ті були там, то там чотири штуки їх.
Да. Та хай ростуть далі.
Куди ж я їх?
Давай, дід, пішли додому.
Так що.
Ох, місяць виходить. Такий великий, великий він такий. 9:30 вечора. Місяць виходить, і цвіркуни прокидаються разом з ним. А на тій стороні на заході ще небо світле таке світле. Ох, місячне сяйво. Наступає вечір і наша українська ніч. Ох, і цвіркуни. А з цієї сторони ще відблиски сонця на небі. Хоча вже і сутінки на дворі. Ну, а цвіркуни, вони свого не просплять. Все голосніше, голосніше, все більше їх присоєднуються один до одного у великий нескінченний хор по всій нашій Україні.
Така вона повинна бути завжди, тиха і мирна.